Велика книжка про пори року. Сьогодні я розповім вам казочки про пору року, яка називається Літо. Казка «Як мишки варення варили». Щороку в серпні тітонька миша збирає ожину, малину та чорницю, щоб приготувати неймовірно смачне варення за власним рецептом, яким вона відома на весь великий ліс. Маленька мишка зазвичай допомагає тітоньці, однак завжди щось трапляється. Ой-ой-ой, мені дуже шкода, запищала зненацька мишка, під якою зламалася одна з дерев'яних драбинок. Але всі нещодавні неприємності відступили, щойно тітонька миша дала напрочуд важливе завдання. Мишка мусить намалювати нові етикетки та наклеїти їх на баночки. А це ж так весело! Комашки, жабка та сіра соня вже ласують свіжим варенням. Ммм, яка смакота! Це справді найкраще варення у всьому великому лісі. Я навіть не знаю, яке варення мені більше до вподоби – з малини чи, може, з... Досить, ласунко, промовляє тітонька миша до Соні. Залиш трошки й нам. Казка «Змагання з плавання». Хутчіш, жабенятко, ще одне маленьке зусилля. Тренер засмучений через результати тренування. Думаю, ти можеш покращити свій рекорд на декілька секунд. Інші плавці вже потренувалися та виходять із води. Помічник тренера стоїть із рушниками. Спортсмени не повинні застудитися. З берега друзі галасливо підтримують свого улюбленця. Нумо, жабенятко, ти найкраще! Хто ж таки цьогоріч переможе у великих жаб'ячих перегонах із плавання? Усі спортсмени напоготові. Їжачок подає сигнал. На старт! Увага! Руш! Жаби стрімко пірнули, і всі заметушилися. Кріт коментує події змагань, кролик-сірячок фотографує спортсменів для історії, а публіка голосно скандує імена своїх улюбленців. Усі веселяться, однак маленькій рибці не до жартів. Рятуйте! Рибка нажахано булькає. За мною женуться!
Казка «Мурашиний будинок». Раз, два, раз, два, раз, два. Вгору! Тягнемо! Нумо сильніше! Чому всі так квапляться? Велика група мурах перетинає ліс та тягне за собою стиглий качан кукурудзи. Але куди вони його тягнуть? Миша спостерігає за злагодженими діями мурах, сховавшись разом із равликом за густою травою. Нарешті мурахи притягли качан куди потрібно, вийняли з нього зернятка та віднесли їх у великий кошик до різних комірчин. Який пишний дім у мурашок! А скільки там поверхів і кімнат, спальні, комірки, вітальні, льохи та горища. Там навіть є ліфт. Їхні сусіди, миша та синичка, знають, скільки ще скарбів приховано в цьому дивовижному будинку.